Не засуджуйте мене, я воюю чотири роки, знаєте, як мене вже паяє. Мені вже тупо скучно. Десь там я поставив вогнегасник, не знаю, видно його чи не видно. Ну да, одною рукою я багато не настріляю. Добре, по-самолійськи. О, попав. Ходімо, подивимось, що там з ним. А, на запобіжник. <laughs> Кажу, я вас вчить не буду, але вчу. Так, і що? Ну, не зірвався, не пшикнуло. Е, може, зараз зірветься. О, слухайте, і дирки від пулі немає, до речі. А, ні, є ось вона. <laughs> Але вона не. Вона не наскрізь, до речі, не пробила наскрізь. Ото таке.